Кінотеатр «Зоряний». З самого ранку затор з депутатських та міністерських автівок. Для прем'єра готують безпечну територію.
Пожалуйста, можно не снимать?
До головних урядовців журналістам не дістатись. Хто рангом нижче, йде до «Зоряного» на своїх двох.
Це точно, бачите, пішки йду.
Замість руки – калошу принесла ось ця активістка урядовцям і провладній партії.
Калоша – це е, той предмет, що, ну, якби взуття, розумієте, да, на ногах люди носять, ходять по підлозі, і е, таким чином я хотіла показати неповагу і недовіру, недовіру до цього уряду.
За весь уряд неповагу відчув депутат.
Культура лаптя.
Те собрания, которые прошли по всей стране, те сессии областных советов, представляющих три четверти населения, показали, что у нас есть поддержка, и поддержка очень серьезная.
Півтори години за зачиненими дверима. Першим нараду залишив секретар ер ен бе о Андрій Клюєв, який за оприлюдненими на сайті «Української правди» копіями протоколів допиту давав наказ розігнати Майдан у ніч тридцятого листопада.
Андрія Петровича зустріли оплесками.
Він сказав про те, що ці протоколи фальшиві, оскільки ви почитайте самі протоколи, вони теж викликали ще вчора запитання. Допитані люди тринадцятого листопада про події першого, тридцятого і першого грудня.
Даже слушать не хочу. Когда я почитала, я просто в это не поверила.
Навіть зек, який скоїв тяжкий злочин, йому дають можливість оправдатися, правда, в суді? Ну чого ж ми так зразу ярлики понавішали?
Про відставку секретаря ер ен бе о на нараді не йшлося, в один голос заявляють регіонали. Однак кадрові зміни в уряді будуть, та інформація з зачиненого засідання у кожного своя.
Ми ставили сьогодні перед Азаровим вимогу переформатування уряду на дев'яносто відсотків.
Отставки не будет и не будет девяносто процентов переформатирования. Партия регионов и депутаты едины.
Були висловлені зауваження міністрам багатьом. Там не, не було окремо висловлено претензії до того чи іншого, в цілому до уряду.
І прізвище називали?
Моє не називали.
А чиє називали? Пане міністре, що підписуватимете?
Піднімали питання про претензії до деяких міністрів, які на сьогодні просто ганьблять партію регіонів, владу і підставляють не тільки прем'єр-міністра, але й президента України.
Кого залишити в урядовому кріслі, а кого замінити? Тепер слово за президентом. Однак змінювати свого прем'єра гарант поки не буде, поза камерами розповідають регіонали. Незважаючи на те, що завтра главі уряду виповниться вже шістдесят шість. Ірина Герасимова, Микола Лебедєв, Валерій Савицький, П'ятий канал.